І всім привіт, друзі!
Всім привіт, з
З вами Profinevski або ж Андрій. Розпочинаємо з вами сьогодні патруль в GTA 5, український патруль. Сьогодні ми з вами не просто так сидимо зараз в цьому бусику. Це бусик поліції, як ви можете зрозуміти, по реєстратору, по стробоскопам і по кепці, яку тут поклав наш напарник. Але ми сьогодні не в простому бусику. Цей бусик нам сьогодні не знадобиться взагалі. Єдине, для чого він нам був потрібен, це доїхати туди, куди ми зараз приїхали. Тому що сьогодні ми з вами, дорогі друзі, будемо охороняти повітряний простір України. Сьогодні ми з вами на ось такому гелікоптері. Дорогі друзі, будемо, значить, дивитися за порядком, будемо пробувати якось підтримувати радіозв'язок з нашим диспетчером. Ну і все в цьому роді. Сьогодні в мене із екіпіровки тільки пістолет і рація. Все, більше в мене нічого немає. З нами сьогодні також є ще один напарник. Виглядає він ось так. Він вже в бронежилеті. У випадку, якщо треба буде десь стріляти, або якщо будуть стріляти в нас, в нього теж тільки пістолет. І ось такий от напарник. Це якщо нам доведеться стріляти в когось з гелікоптера або вести вогонь по комусь з повітря. Це у нас поліцейський особливого призначення. Він буде сьогодні разом з нами. Два пілота і один штурмовик, скажімо так. У нас всіх сьогодні на голові є ось така ось рація для того, щоб ми могли спілкуватися друг з другом. Що ж, друзі, так, зараз все є. Завели наш гелікоптер. Ось так ось це все виглядає. Чудово.
Просто кайф. Мені подобається. Значить, що в нас тут є? У нас є штурвал, купу різних датчиків. У нашого штурмовика там є місце для того, щоб він міг стріляти, і додатково у нас є ще там два екрани, з яких він також може щось там дивитися. Все, друзі, можемо, в принципі, ми взлітати. Зараз ми повідомимо диспетчеру про те, що ми можемо взлітати. Зараз я таки заглушу в нас вертоліт для того, щоб паливо просто так не тратилось. Добре, добре. Так, диспетчер на зв'язку. Повітряний... Як нас назвати, боже? Гелікоптер на зв'язку. Можемо розпочинати виліт, патрулювання повітряного простору Лос-Сантос. Як приймаєте?
Принял, разрешаю взлет.
Чудово. Тоді злітаємо. Так, друзі, все. Нам дали, значить, згоду на зліт. Запускаємо наш гелікоптер. І зараз будемо взлітати. Так, ще би пам'ятати, як саме літати на ньому, було б взагалі дуже добре. Але, здається, виходить поки що. Так, добре, летимо. Я не прям мастер пілотажу, але якось ми та й летимо з вами зараз. Будемо зараз дивитися за тим, що у нас робиться внизу. Взлітаємо ми зараз з аеропорту Лос-Сантос. Ми туди приїхали бусиком спеціально, щоб взяти гелікоптер поліцейський. Так, друзі, що ми бачимо? Бачимо ми, в принципі, поки що нічого цікавого. Це просто трафік, який їздить у нас, і все. Зараз ми докладемо диспетчеру, що ми вже в повітрі, і ми можемо приймати виклики.
10-4, 10, 8.
Все. Все, ми, значить, сказали диспетчеру, що ми на зв'язку, ми можемо приймати виклики. Ось так це все у нас виглядає з повітря. Досить гарно. Але все засніжене, все біле.
Можемо поки що піднятися вище, там ще в нас в повітряному просторі є додаткові юніти. Не ми одні сьогодні на гелікоптері. Дивіться, які в нас засніжені гори тут. Так, летимо поки.
We have officers require escort to precinct in Mission Row.
Так, це у нас що? Супровід підвищеного ризику. Приймаємо. Значить, потрібно, я так розумію, супроводжувати когось. Ага, тобто в нас є злодій якийсь, якого треба супроводити. Зараз ми цим займемося, тобто летимо зараз туди. Поки що. Треба його супроводжувати. Його будуть супроводжувати, а ми будемо з гелікоптера дивитися, аби нічого не сталося, і в випадку чого будемо докладувати нашому диспетчеру. Ми вже дуже високо, до речі, взлетіли. Зараз будемо трішечки знижатись, щоб бачити хоча б де знаходиться наша ціль. Десь ось тут. Над поліцейським відділком у нас. Так, да, вони їдуть від поліцейського відділка. Точніше, зараз будуть їхати. Да, ми їх, в принципі, вроді би бачимо. Так, да, там є швидка. Ще хтось. Нам би десь приземлитись, насправді. Щоб їм повідомити, що ми вже тут. Бо ми то їх бачимо, але поки що вони нас не бачать, я так розумію. Так, вони нас не бачать. Поки що.
Ну, але ми тут є. Добре, в такому випадку доведеться відміняти цей виклик, тому що ми тупо нічого зараз не зробимо з цим.
10-4, copy that. Code 4.
Їм потрібна в супровід машина, а не, значить, гелікоптер. Тому ми просто продовжуємо патрулювати. Будемо зараз дивитися, можливо, щось дай побачимо з висоти. Хоча що ми можемо побачити з висоти? Ми просто зараз літаємо, чекаємо виклик якийсь для нас. І все. Полетіли поки що десь на трасу, може політаємо. Можливо, побачимо якогось порушника правил дорожнього руху. Тут би ще проводи ці не зацепити. Було б геть добре. О, все. Можемо тут зараз дивитися за тим, як тут їздять у нас машини. Головне не зацепити ось ці провода. Це буде фіаско. Да, до речі, дуже тяжко в нас рулити ось цією громадиною, яка в повітрі зараз. Ну, гелікоптером нашим. Доволі тяжко.
We have solicitation in downtown Vinewood.
Ну, проституція — це точно не наш виклик.
Units respond code 3.
Зараз я тут поки політаю. Подивлюся, може будуть якісь виклики в нас. До речі, ми можемо сісти тут. Тут, здається, має бути місце. Ні, тут немає місця. Нам десь поки приземлитись може, було б геть добре, мені здається. Тут дуже багато дерев, літати тут трішечки, ну, напряжненько. Ну, але ми ніде не зможемо сісти поки що. Добре, тоді чекаємо виклик просто. Патрулюємо тут, значить, шосе і все.
48 in Ron alternate Winslow.
Друзі, є в нас виклик, погоня. Вона прямо десь зараз над нами. Так. Наша задача просто зараз вести цю погоню з повітря. Дивитися, де їздить ось цей от чувак. І летіти просто за ним. Просто летимо за ним зараз. Дивимось, куди він буде летіти. Точніше, їхати. Летіти будемо ми. Так, ну поки що він десь ось тут, так.
Зараз викличемо патрульний автомобіль, щоб вони за ним теж їхали.
Assistance required in Cassia Mountain.
А ми будемо за цим всім дивитися просто зверху.
Copy. Officers en route.
Так, здається, підключився.
Dispatch, we have a visual.
Так, підключився у нас автомобіль один. Зараз буде спробувати його зупинити. Наша задача просто передавати диспетчеру, що тут робиться. І якщо одна машина не буде справлятися, ми обов'язково будемо просити ще одну. Ми за цим всім зараз дивимось. Він заїжджає в Лос-Сантос. Давайте шипи йому покладемо.
Assistance required.
Диспетчер, потрібно шипи впереді, він заїжджає в Лос-Сантос.
Target vehicle license plate 2 1 Queen Nora X-ray 8 2 3.
Так, є, шипи йому поклали. Є. Так, він зробив аварію. Але рухається, рухається ще поки що. Ну, на шипи він попав. Це 100%. Так, він попав. Видно, як він їде. О, тихо, тут провода. Диспетчер, там потрібно ще допомогу. Одна машина не справляється.
Assistance needed in Murrieta Heights.
Dispatch, perp in sight.
Так, він їде далі. Продовжує їхати далі. Зараз за ним ніяка патрульна машина не слідує. Давайте ще раз шипи йому може.
Assistance required. Target vehicle license plate 2
1 Queen
Так, шипи.
Nora 8 2 3.
X-ray.
Він на них не наїде, вони правіше, ніж він. Можливо, і в той раз він не наїхав на них просто. Так, якась патрульна машина підключилася до нього.
Dispatch, perp in sight. Dispatch, we're still in pursuit. Now off the freeway.
Так, є, Пріус до нього підключився. Так, він заїжджає в гетто райони у нас. Такі неблагополучні райончики. Тому якраз таки зараз тут там підмога з повітря може знадобитися, тому що можуть відкрити вогонь. Тут якраз потрібно буде снайпер. Так, ну за ним слідує поки що один Пріус. Він пробує від вертольота, мені здається, втекти, тому що заїжджає в якісь такі райончики, де ми можемо не пролетіти. Попросту через те, що тут дуже багато будівничих ось цих кранів і, ну, це просто жесть. Так, але ні, він їде, їде, їде ось тут.
Продовжує виїжджати з міста.
Suspect's vehicle is bound for the freeway.
Ось він їде. За ним їде, так, за ним їде Пріус, повільно, але їде. Відкривати вогонь з повітря ми поки що по ньому не можемо. Це ми можемо робити тільки в крайньому випадку. І все. Так, він на розв'язку йде. Давайте за ним летимо.
They're getting off the freeway.
За ним все ще їде Пріус, один всього лиш. Диспетчер, нам потрібно ще підмогу.
Assistance needed in South Porta.
Вони його не зупинять.
I see the perp. We're in pursuit. Dispatch, we got eyes on the perp.
Йому треба десь шипи кинути вдало. Так, знову гетто райони. Ми прям на переріз йому йдемо, ми бачимо тут все дуже добре. До поліції дуже важко його зараз тут впіймати в цих гетто районах. Тут дуже багато таких вуличок, куди він заїжджає. І вони тупо не встигають. Вони ось там, а він вже аж тут. Ну, по вертольоту вони хоча б розуміють, де він.
Dispatch, perp in sight.
Він тут боїться вертольоту. Під'їхав до них ще один Outlander, до речі. Досить великі швидкості він набирає тут по місту. Навіть на вертольоті за ним тут не встигнеш трішки. Не встигаєш їхати. Летіти, точніше. Я забуваю, що ми на гелікоптері. Так, добре, давайте ми зараз. Ось так. Так, ну його наздоганяють, до речі. Вони вже прям на хвості в нього висять.
Assistance required in Rancho.
Так, викликаємо їм ще одну допомогу.
We'll keep our eyes peeled, dispatch.
Так, то він вже починає і від гелікоптера втікати, він починає кружляти тут цими вуличками, а нам дуже, дуже важко тут його побачити.
I see the perp. We're in pursuit.
І так, тяжко за ним тут кружляти. Так, він під міст. Ось він з-під мосту виїхав. Голлівудське кіно якесь тут знімається сьогодні, я так розумію. Нам головне не попасти десь ось в проводи якісь, щось типу того. Бо мало того, що розіб'ємось самі, то ще й місто без світла залишимо. Буде взагалі добре. Так, зараз може він вийде десь на трасу, і там ми зможемо його заблокувати.
Assistance required. Target vehicle license plate 2 Queen Nora X-ray 8 2 3.
Пробуємо йому шипи кинути. І вони кинули їх не з тієї навіть сторони, це просто жесть. Добре.
Backup needed. Target vehicle license plate 2 1 Queen Nora X-ray 8 2 3.
Диспетчер, перекрийте дорогу, будь ласка, в напрямку виїзду з Лос-Сантос. Так, вони блокують йому дорогу. Так, він їх об'їхав. Чувак вміє їздити. Ніяк його не спіймаєш. Давай ще раз перекриємо дорогу.
Assistance needed. Target vehicle license plate 2 1 Queen Nora X-ray 8 2 3.
Вони закрили виїзд з Лос-Сантосу. Так, вони закрили десь виїзд під мостом. А, ні, тут закрили. Але теж він туди не повернув. А, це якась жесть просто. Він знов заїжджає в город. В місто. Це погано. Хоч він зараз їде прямо, але...
Assistance needed. Target vehicle license plate 2 1 Queen Nora X-ray 8 2 3.
Десь йому вдало би кинути шипи, і було б супер. Ну? Так, він проїхав по шипам, проїхав по шипам і зупинився. Їх там двоє. Їх там двоє, вони пробують утікати. Один здається, другий пробує втікти. Один здався, другий пробує скритись.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Поїхати звідти. Його переслідують, але у нього пробиті колеса. Нацгвардія вже навіть підключилася. Ось цей бусик, це Нацгвардія у нас.
Backup needed. Target vehicle license plate 2 1 Queen Nora X-ray 8 2 3.
Так, там вже закрили дорогу якусь.
Так, ну одного спіймали. Одного спіймали.
Assistance required in West Vinewood.
Він вже дуже повільно їде, тому що в нього немає коліс.
Dispatch, this is Victor 13. We're on it.
Точніше, резини. І вже зараз його, я думаю, візьмуть наші. Так, він зупинився, зупинився, зупинився. Не виходить, але зупинився. Не виходить, але поки зупинився. Взагалі там нічого не бачу. Так, його затримують. Затримують. Так, є. Там один нацгвардієць всього був. В цій машині. Так, його затримали. Все. Вони затримані двоє.